Хочу розповісти про книгу, з якою подорожувала. За час моєї поїздки я встигла її прочитати і готова поділитися своїми враженнями про «Чорне весілля» Сергія Пономаренко. Це виявилася справді дивна історія. На початку я хотіла закрити книгу і ніколи більше не розгортати. Адже тут чимало мерзенних моментів та не до кінця зрозумілих подій. Але я себе пересилила, можливо, тому що це була єдина книга, яку я взяла з собою в поїздку. І виявилося, що історія не така вже нестерпна, а моментами навіть захоплююча завдяки заплутаним поворотам. Персонажі не розкриті, але припускаю, що це банально через брак сторінок. По ходу розвитку сюжету автор підкидав шматочки, які дозволяли побачити більше, але все одно берегли таємницю, хто ж вбив молоду дівчину. Якщо ви любите містику і терпляче ставитеся до моментами дивної поведінки персонажів, то, думаю, ця книга втримає вашу цікавість до останньої сторінки. А я поклала цю історію на полицю до інших, які ніколи не перечитуватиму вдруге. Адже ця пригода була одноразовою і повторювати її поки що не готова.